Привіт, народ! Пам'ятаєте той вал? Не запоров! <laughs> Нема отвору під штифт. То вже новий вал з обрубаною тою самою проблемою. А той вал, який я зробив, служить. Треба зробити ремонт. Знову ж таки, в тому італійському редукторі знову. То суть яка? В них поламався один, вони заказали новий редуктор. В новому редукторі поламалося, я зробив, а старий стояв розібраний. То вони вирішили старий мати як на запас, на випадок чого, але знову ж таки зробити той ремонт, який я робив. То не той вал, бачите. Зовсім інший новий. Робимо по тій самій технології. Так само зараз от зріжемо болгаркою. В люнеті розточилися, нарізали різьбу і проточили на чисто знову. Ну, так що робіть гарно. Дякую вам. Удачі. Так, тільки що відрізав. О. Значить, зараз що? То саме, що і тоді, тут кулачками, тут люнетом. І поїхали. Так, токарнув я вставку з різьбою. 30 на 1,5. Тут по внутрішньому діаметру різьби. Тут з припуском 2 мм. Якраз той хвіст, який обламує. От. Ну, то я спеціально спочатку її токарнув, щоб вже як ми поставимо люнета, щоб ми вже потім люнет не знімали. Бо я прошлий раз тут точив того на малому станку. Тут ми пішли в зворотньому напрямку, тому що я вже знаю, які розміри. Я знаю, що куди. І все. Поїхали далі. Так, ну, поставив люнета. Кажу, в цьому відео буде так. Уривками. Попередній раз я того не робив, а цього разу то зробимо. Щоб не попала стружка туди, ми візьмемо сюди, надягнемо такий ковпачок защитний. О. Він нам заважати не буде, але то буде свого роду екран. Ну що, зараз торцуємо, сверлим, розточуємо, ріжемо різьбу. Поїхали. Так, навалашив я там різьбу. 30 на 1,5. От. Ну, ясне діло, що наша вставка туди закручується.
Тепер так, ми зараз її гартуємо, робимо низький відпуск, ну, все по плану. Того якась зараза того разу твердіша. Різьбовий різець тут так тяжко брав. Но зробив. От, ну що ж. Так, ну що ж, готово. Я вал навіть не знімав з люнета. В люнеті прямо закрутив на клей його трубним ключом. Проточив на чисто і підібрав оту перехідну галтель між діаметром 30 на 1,5 різьбою і 25 отим хвостовичком. Так, ну що, в принципі, все, так. Нам єдине, що лишилося, це заштифтувати поперек. Тобто ми робили з вами, ну, клей застиг, там нереально, що було, щоб різець його прокрутив при такій площі. Та й затягнув я сильно назустріч <coughs> обертанню. От. Ну, то от своє діло зробило. В принципі, воно тут мало місця. Так. Знімаємо деталь з люнета і заштифтуємо поперек, або штифта закрутимо, або штифта запхаємо, або гужона їм завалимо туди і буде good. Так, ну коротше, та як і тоді просверлив, але не наскрізь. І запхав штифта. У мене так виходить, що штифт по 5 мм в сторони заходить. Підкернив, тут є розмір, галтель. Все. Я тоді зі спокійною душею віддав той заказ, і того разу я віддав їм аналогічно. Коли вони забрали перший вал, то коли привезли вже другий, то привезли презент, покажу. Я вже, певно, казав, що це є фірма, яка то є деталь від редуктора, той вал від редуктора, взуттєвої фірми, яка шиє взуття. Фірма Сіка. Я не знаю, чи італійська, чи яка. Коротше, вони в Україні шиють взуття для роботи. Тут навіть пише Created to work. І те взуття йде за кордон. Тут нічого не лишається. Де тут пише? Ні, напевно, що то не італійська, то датчани. Датчани, тому що сайт тут ДК закінчення. Коротше, коли вони привезли другий вал, перший працює, вони мені привезли взуття, їхнє фірмове. Фірмові робочі їхні такі туфлі. У мене такі є. Мені колись Юра, який працює на тій фірмі, подарував такі капці, досить прикольні. Такі вони цікаві по формі, але досить зручні. Коротше, дякую за презент.
Коротше, другий вал. Виробники редукторів, певно, будуть зараз ставити дизлайки, бо курча мать 1500 євро улетіло. Не купили нового редуктора, бо дядько Максим зремонтував вже другий вал. Робіть гарно.